Ну що, почався ще один навчальний рік. Для нашого закладу це особливий рік, тому що ми фактично почали його в стінах нашої споруди, яка була передана від Міністерства освіти і науки України Національному університету Одеська морська академія. В цій споруді будуть навчатись два навчальних заклади – це Дунайський інститут і Дунайський фаховий коледж. Вони є відокремленими структурними підрозділами нашого університету. Сьогодні, в цьому році, були особливі події. Ми відкрили нові спеціальності, це транспортні технології, двісті сімдесят першу спеціальність для коледжу, це судноводіїв і механіків. А в майбутньому році, тобто в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році, планується відкриття ще двох спеціальностей. Це митники, яких ми і обіцяли, і демонстрували, і електромеханіків для інституту. Сьогодні в двох закладах навчаються більше ніж тисяча п'ятсот курсантів і студентів. Безумовно, цієї споруди буде замало, тому що максимальна кількість здобувачів, які може прийняти ця споруда, десь приблизно вісімсот осіб. Тому е, е, процеси пошуку ще одного місця, де можна було б розташувати морські заклади, вони тривають. Крім того, в цьому році ми плануємо відкрити навчальний центр, який дозволить нашим курсантам отримати сертифікати та робітничі спеціальності у вигляді сертифікатів. Це сварщик, це матроси, це мотористи та інші. Колектив сьогодні нараховує більше двохсот науково-педагогічних працівників. Тому перспективи закладу великі. І фактично ми мріємо, щоб закінчилась війна для того, щоб реалізувати більшість наших мрій. Тому запрошуємо всіх до навчання в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія і в Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія.
Я зовсім недавно працюю в цьому славетному колективі, але ми бачили сьогодні це свято. Ці наші курсанти, які ще не вміли вчора шагати, носити однострій, вони виклались на повну завдяки злагодженій роботі своїх педагогів, батьків. Сподіваюся, що у них все попереду. Від себе особисто хотілося їм сказати, нехай їх перший рейс буде найкращим і найкращим все їхнє життя.
Шановні міста Ізмаїл, шановні мами, папи, шановні здобувачі освіти, шановний професорсько-викладацький склад, шановні освітяни України, вітаємо всіх вас з наступившим нашим новим роком. Нехай цей рік буде у нас мирний, нехай більшість наших здобувачів освіти обов'язково сяде за парти, Всі отримають всі, всі знання, найвищий рівень знань нехай у них буде. І нехай все буде мирно, тихо, нехай все у нас буде гаразд. Слава Україні! За плідну наукову діяльність професорсько-викладацький склад наших закладів в цьому році отримали більше тридцяти подяк і грамот від Міністерства освіти і науки України. Найвищою нагородою, яку отримав наш заклад в особі директора, доктора технічних наук, професора Чимшира Валентина Івановича, це нагородний знак «Відмінник освіти» за його плідну працю, за його внесок в розбудову освіти України. Ми дуже пишаємось і вітаємо вас, Валентине Івановичу.